Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Буду говорити дуже швидко і не дуже голосно, тому що спить наш синочок, і поки він спить, у мене є трішечки часу, щоб займатися домашніми справами. Я сьогодні вирішила, що буду знімати відео на тему... Тихо. Я сподіваюся, що зйомки все-таки продовжаться. Я хочу сьогодні навести лад на пеленальному столику і розібрати речі в комодику. Тому ходімо. Поки що все виглядає ось так. Роботи дуже багато. Погляньте, тут і пеленки, і речі дитини, і засоби гігієни, дуже багато памперсів, серветок, дуже-дуже всього багато, тому швиденько потрібно навести тут лад. У нас в коридорі є комод на 4 шухляди, сподіваюсь, все поміститься. До речі, сусіди роблять ремонт. Сорян за посторонній шум, але давайте вже будемо розпочинати. У верхній шухляді, я думаю, що потрібно скласти засоби першої гігієни. У мене тут будуть серветки і памперси. Давайте розпочнемо з памперсів. І зараз швиденько будемо викладати їх в шухляду. Дуже зручно, тому що на цьому комодику у нас розкладається пеленальний столик. І коли дитинку потрібно переодягнути, дуже зручно, коли все під руками. Тому викладаю максимально багато памперсів. Ой, кажись, синочок просипається. Так, ось так. З краю будуть памперси. Далі серветки вологі розкладаю також в шухлядку. У нас їх тут дуже багато, ми користуємося різними, інколи ось такими, інколи ось такими, тому будемо міксувати серветки. Викладаю прямо ось так пачечками цілий ряд, щоб все було під руками, буде дуже-дуже зручно діставати. Початок вже зробили. Продовжуємо. В цю шухляду, мабуть, варто додати ось такі одноразові пеленочки. Це просто must have, коли у вас є маленька дитина, дуже зручно їх використовувати. З цієї сторони вони воду не проникні, а з цієї сторони схожі на, я б сказала, вату, ватні диски, щоб також вони були під руками, тому що коли я переодягаю дитинку, я ними користуюсь. Пеленки будуть ось тут. Так, в цю шухляду додаю ватні пафи. Вони у мене є двох розмірів. Є ось такі квадратні, є ось такі великі від Чіко. Ці вже білого кольору і вони більш плотніші. Також дуже класні. Ми вже трішечки їх використали, тому з часом потрібно буде докуповувати. Так, ватні пафи будуть також в цій шухляді. Сюди ж додаємо гігієнічні накладки на груди. Я ними користуюсь, коли прибуває молочко. Вони всі в індивідуальній упаковці, синуля прокидається. Так, тому нехай краще будуть також під рукою. Ось такі рулонні серветочки також додамо в шухлядку. І так, перша шухляда виглядає ось так. Тут у мене памперси, дуже багато вологих серветок, одноразові пелюшки, накладки гігієнічні, серветки одноразові і ось такі ватні пафи. Вдруге, я думаю, що зручно розташувати дитячий одяг, тому що з першої дістали памперси, з другої дістали одяг і швиденько переодягнули дитину. Тому зараз заодно буду показувати вам наші речі. Вони тут не всі, але частину із них ми розмістили саме в цьому комодику. І так, у нас тут ось такі мімішні шкарпеточки. Погляньте, яка милота. Є однотонні, всякі різні. Так, шкарпетки. У нас є тут декілька бодіків, які знаходяться в цій шухляді. Дуже зручно дістав, переодягнув дитинку і пішли гуляти. Так, ось такий сіренький бодік відправляємо. Далі білий із зірочкою. Вони всі з однієї серії. До речі, ці бодіки до нас приїхали із Великобританії. Ось такий біленький в блакитну зірочку. І скажу вам, що ми навіть половину їх не зносили, але вже із більшості гардеробу ми виросли. Я не знаю, як та швидко летить час, але що маємо, те маємо. Так, і ось такий блакитний. Також залишаємо в цьому комодику, решта буде вже у шафі. Так, є. Тепер сюди потрібно додати речі трішечки тепліші. Я думаю, що сюди також підуть ось такі бодіки, без ніжок, але з довгим рукавчиком. Коли на вулиці трішечки прохолодно, ми одягаємося відповідно до погоди. Так, пандочки мої улюблені також приїхали до нас із Великобританії. Бачите, вони всі однакового дизайну. До речі, ось цей костюмчик з нами був у пологовому. І що ви думаєте, ми вже зовсім з нього виросли. Він такий манюсінький, погляньте, крихотулечка. Наш синочок в цей костюмчик уже не поміщається. Це означає, що ми гарнесенько його годуємо. Цей костюмчик поки що відкладемо в сторону. У нас є родичі, в яких також є малявочка, точніше буде малявочка з дня на день. І ми віддамо наші речі нашим родичам. Сподіваюся, їм вони знадобляться, тим більше, що речі в дуже класному стані. Так, далі ще тепліші бодіки. Тут ось такі вже чоловічки з відкритими ручками, але повністю із закритими ніжками. Такий одяг іде на кнопочках, дуже зручно одягати дитинку. Так, я покажу вам просто, якого кольору ми маємо речі, але вже розкладати їх не буду, тому що вони всі однакові. Ось такий принт. Далі точно такий самий пошив принт в крапочку. Далі ось такий ніжно-бежевий з пандочкою.
Ось такий кавовий з пандочкою. Ось такий ще маємо. Ще в мене є ось такий бодік, він із звірятками, я його просто обожнюю. До речі, ми його сьогодні вже одягали, тому він в розщібнутому вигляді, ми його трішечки збоку ось так розмістимо. Так, далі додамо в цю шухлядочку штанятка, тому що ввечері буває прохолодно і ми все ж таки одягаємося трішечки тепліше. Погляньте, які штанці прикольні. Так, до речі, ми вже практично з них також виросли. А ще скажу вам, що вони практично в новому стані, тому що одягали ми їх один раз, ці взагалі жодного разу ще не одягали, але вже вони на нас стають зовсім-зовсім малесенькі. Так, додамо сюди пісочник ось такий. Тканина дуже класна, хебешечка, на літо те, що потрібно. До речі, цей пісочник ми ще жодного разу не одягали, тому що він на нас трішечки завеликий. Ось так виглядає друга шухлядка із речами для нашого синочка. В наступну шухляду я склала пеленочки. Тут у нас є муслінові, ось така біла і синя. Тут звичайні літні пеленочки, тут байкові, ось такі принти різні. Тут пеленочка кокон і дві непромокаючі пеленки. З однієї сторони хебешечка, з іншої непромокаюча мембрана. Ну і в саму нижню шухляду я зібрала речі, якими ми поки що не користуємося. Тут новий одяг, абсолютно новий, який ще навіть не відкривався. Тут ось такі бодіки, ось такі з коротким рукавчиком, з довгим рукавчиком. І тут у нас теплі пледи. Так як зараз літо, пледами ми не користуємось, тому ця шухляда поки що буде в такому вигляді.
Ну і зараз переходимо до самого цікавого. Будемо наводити порядок на самому пеленаторі. Бачите, він у нас ось такий відкидний, дуже зручно, коли не потрібно ним користуватися, склали або взагалі його зняли, залишається просто комодик. Розкладаємо пеленатор і з'являється величезне місце для того, щоб сповивати дитинку. Щоб не було твердо лежати, на пеленатор ми купили ось такий матрасик, він дуже м'якесенький, дуже приємний. Перед тим, як переодягати дитинку на пеленаторі, матрасик я завжди застеляю пеленочкою. Зараз цього робити не буду, просто покажу, як все виглядає. І так, ну і давайте наведемо ось тут лад, тому що тут просто кошмар, що робиться. Погляньте, я замовила ось такі корзиночки, органайзери, вони ручної роботи, плетені із ниточки, дуже такої плотної. Мені вони сильно подобаються. І так, в ось цей більший органайзер ми поставимо миючі засоби для дитинки, це шампунь і гель. Далі крем під підгузник, дуже необхідна річ. Потім олійка для тіла.
Кремчик ще один під підгузник. Ось така посипочка дитяча. Так, далі давайте ми сюди ще додамо капельки для носика. Кремчик Пурелан, це особисто для мене, але він тут потрібен. Далі ось такий аспіратор для чистки носика. Також залишаємо в цей органайзер. І сюди ще, мабуть, додамо ватні палички з обмежувачем. Бачите, ось такі спеціальні дитячі ватні палички. Ой, одна впала, нічого страшного. Так, і ватні палички ось сюди. Перший органайзер у нас готовий. Одразу все виглядає набагато красивіше і зручніше. Синок уже просипається, вам, мабуть, чути. Далі наповнюємо маленький органайзер. Тут у нас буде ось така розчісочка. Далі ось ця розчіска, він просто обожнює нею розчісуватися, вона дуже-дуже м'якесенька, дуже приємна. Так, тут у нас будуть розчіски. Далі термометр із м'яким наконечником. Бачите, такий спеціальний, щоб можна було міряти температуру дитинці. Також буде тут, хай краще він нам не знадобиться, але він має бути. Далі ножнички із заокругленими краями, дитячі спеціальні, також сюди. Ну і я завжди залишаю тут ось таку іграшку, погремушечку, брязкальце, щоб коли дитинка плаче, він у нас не дуже любить міняти підгузки, то ми його заспокоїмо. Ну що, друзі, ось так виглядає наш комодик. Все зручно, з органайзерами, все під рукою. Ну, я особисто получаю задоволення, коли переодягаю тут синочка. Сподіваюся, що вам зайде наше відео, сподобається, підтримайте нас лайками. Якщо хочете бачити більше відео на тематику з нашим сином, пишіть в коментарях. Ну і до зустрічі, всім пока! Ну а я іду готувати нашого красунчика.